Друзі, всім привіт! Значить, хороша новина щодо українських прав в Німеччині. Значить, якщо ви ще не переоформили їх, ну там, щоб зараз переоформити українські права на німецькі, необхідно пройти там, здати тести, здати навчання, і це коштує чимало грошей, як мінімум тисячу п'ятсот євро. Але не спішіть, зараз є законопроект, який дозволив би внести Україну в список країн, яким дозволено автоматично переоформляти права на європейські в тій країні, де ви проживаєте в Євросоюзі. Тобто вам не треба буде більше здавати теорії, не треба буде більше здавати практики, ви просто їх переоформляєте. Бах, заплатили там певну суму, я думаю, що то буде коштувати ну, максимум до двохсот євро. І все. Але це законопроект, він повинен пройти всі етапи і, надіюся, десь до двадцять п'ятого року е, вже всі українці зможуть поміняти свої права на е, права тієї країни, де вони зараз проживають в Європі. Якось так, тримаю в курсі.